Третя помилка – це коли ми з віком починаємо відмовляти собі в силових навантаженнях в спорті. Насправді, там вже десь щось болить, там вже десь щось тягне, і ми вже намагаємося не завантажувати свій організм силовими вправами. Багато хто каже, та в мої роки вже які гантелі, яка штанга. Навпаки. Власне, після 35 ми починаємо активно втрачати м'язеву масу. А те, що ми втрачаємо м'язеву масу, відбивається на тому, як виглядає наша шкіра, як виглядає наше тіло, який склад у наших кісток, тому що після м'язевої маси підключиться вже і кісткова маса. І ми втрачаємо колаген, ми втрачаємо кальцій, і одними БАДами ми тут не допоможемо. Тому що перша профілактика так званої саркопенії і остеопорозу – це все ж таки фізичне навантаження. І тут не забуваємо про силові вправи. Мінімум 2-3 рази на тиждень жінка має, крім звичної зарядки, розтяжки, пілатеса, танців, кожна жінка має мати 2-3 силових тренування на тиждень. Цього може бути достатньо. І це буде правильним доповненням до вашого гуляння з собачкою, танців, пілатеса або скандинавської ходьби. Але я нагадую все ж таки, що присідати з вагою не потрібно. Вага і присідання – це дві окремі опції, тому що наші жінки, які люблять присідати з вагою, можуть зустрітися з такою проблемою, як пролапс тазових органів. І неправильне виконання вправ може призвести до проблеми нетримання сечі і опущення. Тому, якщо ви намагаєтеся займатися силовими вправами, я би радила спочатку проконсультуватися з фітнес-тренером.